А зарплата тихенько. Що, тому що Дарниця пішла.
Очікую, власне, подачі до штрафного майданчика. Подача на дальню стійку. Спрямована, навіть бачимо, там боротьба триває. Атака, Курілов ліворуч грає. Подача. Передача. Тор намагався виконати подачу. Передача на Курілова. Приходить. Курілов! Курілов, потрібно передачу віддати на партнера. Дарниця атакує. Є момент. Удар, голкіпер. Бачимо. Передача вперед. Боротьба. Є момент. Забивати потрібно. Задовго. Головою грає захисник. Фактично на лінії воріт вибиває м'яч. Передача. Боротьба, удар! І ще удар, гол! Штурм 2 забиває. Передача. Здобути перемогу зможе значно покращити своє турнірне становище. Удар крайне вдал. Дарниця в атаці. Зміщення в центр. Обігрує. М'яч показує арбітр, було зіграно. Продовжується атака. Довга передача вперед. Вибивання. Не вдале. Удар по воротах. У виконанні Коронського Ярослава. Там намагається відразу обіграти опонента. Ахтирський Денис. Падіння. І пенальті. Курілов. Чи переграє Курілов зараз суперника, власне, голкіпера? Переграє, забиває. Курілов, чи переграє? Точний удар, але залегкий. Залегкий для голкіпера. Удар. Класно. Зараз розіграє.
Триває боротьба і порушення. Порушує правила, власне, Коронський Ярослав. І буде доволі небезпечний штрафний. Там бачимо емоції, між собою спілкуються два гравця і жовта карточка бачимо. Жовта карточка для намагається віддати передачу на партнера. Боротьба. Знову Ярослав пробиває удар! О бог ти мій, який удар, який гол здається. Намагається віддати передачу на партнера. Боротьба. Можливо зараз. Є вільна зона. Набирає оберти. Класний пас. Забивати потрібно. Падіння. І це може, друзі, бути навіть опонента зараз гравець Дарниці. Ліворуч віддає передачу. Ще може виникнути небезпечний момент. Удар по воротах! І гол забиває. Відзначається. Опонента зараз гравець Дарниці. Ліворуч віддає передачу. Подача. Перехоплення. Удар цього разу не цим. І жовта карточка бачимо. Гравцеві Дарниці. Гравці Дарниці бачимо. І пас-центр проходить. Ахтирський. Праворуч чудовий пас віддає. Простріл, удар і гол. 4-1. Проморгали захисники цю передачу. Гравці Дарниці бачимо. І пас-центр проходить. Ахтирський. Праворуч чудовий пас віддає. У нас якщо взяти зупинки, то зупинка була тільки на перегляд відеоповтора і все. Таких зупинок сильних не було. Удар через себе. Це Дарниця веде боротьбу з суперниками. Залишається з м'ячем. Є момент, можна пробивати. Удар! Голкіпер рятує власний колектив. Достатньо. Вибивають м'яч Дарниця. І на цьому лунає фінальний свисток, який сповіщає про перемогу футбольного.